Сьогодні зроблю розклад для раків на травень. Побачимо, як пройде у вас місяць в цілому. Раки, травень. Ви будете в якихось своїх переживаннях, своїх ілюзіях, в такому, можливо, будете в сомненнях накручувати себе, в таких негативних якихось переживаннях будете. Будуть перешкоди до того, що ви хочете, будуть перешкоди до чогось, щоб щось змінити в вашому житті. Вам потрібно проявити ініціативу, досягати того, що ви хочете, не стояти на місці і боротися за те, що ви хочете. Тоді це принесе результати. Але поки що, можливо, ви запутались і не знаєте, як це зробити, або це результати може принести з часом. Але вам потрібно однозначно проявити ініціативу і зробити те, що ви вважаєте правильним. Ви хотітимете кудись поїхати, можливо, ви переїхати хотітимете, чи, можливо, ви просто в отпуск хотітимете поїхати, відпочити хотітимете. Але щоб це зробити, щось потрібно поміняти. Чекає вас поїздка в травні якась. Але в цій поїздці все буде якось дуже неопределенно і, можливо, вона буде переноситися, чи кількість днів, на яке ви їдете, буде переноситись, щось буде постійно мінятися. От, що буде на роботі в травні в раку? Фінанси, робота в травні. Або ви себе... Можливо, ви закриваєтесь від якихось нових пропозицій, в деяких програється, а в деяких програється, що, можливо, навіть із-за поїздки буде якось менше, не стільки фінансів, скільки ви хотіли. Можливо, вам прийдеться від якихось ваших обов'язаностей, ваших кількості клієнтів, чогось відмовитись на цій роботі. Але в цілому все буде добре, у вас фінанси будуть. Раки травень. Що буде в коханні в травні? Раки в коханні травень. Кохання травень. Ви до якоїсь ситуації або від чого залежите, або від людини, або від ситуації. Але в цілому буде стабільність, так як є, так і буде. Буде певна стабільність, легкість в вашому житті. Можливо, ви з чоловіком вашим, ви зараз друзі, нема відносин, або в деяких програється, що ви просто, можливо, не можете будувати відносини, чи ви на відстані, чи ще якісь перешкоди між вами є. У вас більше буде таке, як переписка, як друзі будуть відносини. Кохання травень.
Ви, ну, в деяких програється, що, можливо, ваша друга половинка на фронті, або в деяких програється, що ви просто будете боротися з якоюсь ситуацією, яка вам не дає бути разом, не дає рухатися. Порада на травень для раків. Порада на травень для раків. Ви дуже багато переживаєте з приводу фінансів, що вас на щось не вистачить, але вам потрібно це відкинути. Це ваші переживання. Якщо дійсно хочете, то ви знайдете спосіб фінанси на це отримати. З часом все буде добре. Вам не потрібно опускати руки, і все буде у вас добре. Багато часу будете вдома проводити, і вам із-за цього буде якось тяжко. Щось не буде, у вас буде якесь розбите серце. Попередження для раків на травень. Опасайтесь людей, які вам якусь подставу можуть зробити. Крис. Попередження на травень для раків. Можливо, в деяких програються, якщо це стосовно війни, то обстріли, можливо, будьте обережні, не ходіть в тривогу в якихось таких опасних містах, там, де багато людей скаплюється. На роботі у вас все буде добре. У вас буде стабільність, буде фінанси. Можливо, опять же, щось не принесе, ви будете розочаровані, щось не принесе тих результатів, на які ви сподівалися, але в цілому у вас гроші будуть, все буде добре, буде робота.